Усім привіт, з вами я, Макс. Сьогодні ми не граємо танки онлайн, а граємо Лего Ніндзяго на моєму планшеті. Ось така ігра Лего Ніндзяго. Я граю лордом Гармадоном. Зараз я покажу, ось тут можна його так схватити, вдарити і кинути. Коли кидаєш, це дуже класно, коли кидаєш. Давайте тільки камеру направлю. Пальчики. Ну, я вам трохи покажу цю ігру. Ну, от така ігра. Можна зараз я поб'юся з кимось. Отак б'ється лорд Гармадон. Тут є вороги якісь. От на мене набігли. Вороги, на, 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 во, на, ха, бачиш. Як треба битися з лордом Гармадоном, злим лордом. І в нас суперсила! Я. Прикольна суперсила. У нас дуже маленьке відео буде, бо я хочу тільки вам. О, Карлов. Ну, і це Карлов такий. А, ти не що проти злого лорда. Ах ти ж йо-моє. Ну, ми будемо від нього тікати. А, він мене доганяє. Так. Зараз ми його як будемо битися, поки він до нас сам не прийде. Ах ти ж йо-моє, і пішов. А, тікаємо! У нього суперсила. Така пісенька. Ну, мелодія, на, бий його, бий, бий, лорд Гармадон. А, о, він знов суперсилу використовує. Закінчуйся швидше, дурень. О, закінчилось. Бий! Бий, Карло! Тікай! Тікай, лорде Гармадоне, тікай. Ну, у цього лорда Гармадона тільки дві руки. Я не купив з чотирма руками. У мене вже 1 мільйон. Я збираю на золотого ніндзя. Ух ти. Ще б трохи тобі попався. Б'ємося, поки він сам не прийде. А, во він. На, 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 на. Беремо суперсилу. І вау! Уй! Ми біжимо, ми біжимо, ми дуже біжимо сильно. Ух. Є, ми його вдарили. Хоч разочок ударили. А, він нас убив. Можна сюди, якщо можна сюди нажати, якщо лиш закачали, то у вас такого не буде. Бо я вже давно граю цю ігру, і у мене ось я вже можу це сердечко використовувати, ну, цю галочку і можу далі битися. Бий його, бий. Є, ми вбили Карлофа. На сьогодні все. До нових зустріч, всім пока.